Вона плаче дуже сильно, коли відчує, що повітряна тривога. Тому, коли ми ходимо сюди, в неї розгрузка, вона ходить, їй тут подобається, вона не ну, почувається тут в безпеці.
Чернігівка пані Зоя, яка раніше водила доньку до логопеда в лікарню, радіє, що тепер її дитина може відвідувати спеціальний центр ментального здоров'я, що днями відкрився в місті на базі сімейної поліклініки. Тут маленькі мешканці Чернігова насамперед одержуватимуть фахову психологічну підтримку. Облаштувати центр вдалося завдяки активному сприянню Чернігівської міської ради та власним зусиллям комунального некомерційного закладу.
Центр буде безкоштовний, цей центр буде високоякісний і цей центр буде дуже потрібен для дітей всіх вікових груп. Тут будуть працювати психологи, логопеди, лікар ФРМ, при необхідності буде лікар-педіатр консультувати, медичні сестри.
Центр оснащений усім необхідним приладдям, зокрема є кабінети електросну та психологічного розвантаження, а також спеціальна сенсорна кімната. Психологиня Віта Дорошенко зазначає, що досвід, пов'язаний з органами чуття, є важливою частиною розвитку дитини.
Візьміть кожну геометричну фігурку, кому яка зараз подобається. Мені коло подобається, наприклад, так? Ось кому які. До нас звертаються батьки дітей з різними порушеннями нервової системи, такі як нервові тики, заїкання. В цій кімнаті є зона тактильна, візуальна, зона вестибулярна для тренування вестибулярного апарату, а також зони для тренування нашого руху, кінетичного розвитку. Дітки ходять із задоволенням.
Отримати безоплатне лікування можна за направленням від сімейного лікаря або записатися у центрі самостійно.